Я вітаю підписчиків і гостей каналу Чарівна магія життя. З вами я, Наталія Озаряна. Сьогодні в нас двадцять сьоме березня, золотий день, в який всі бажання виконуються. Кожного-кожного з вас я обіймаю і кожному промовляю. Ти найкраща у світі людина, і нехай всі твої бажання, які ти загадаєш сьогодні, збудуться. А от що ж треба робити і як, про це все ви зараз дізнаєтесь із цього відео. двадцять сьоме березня, четвер, двадцять восьмий місячний день. Спадаючий місяць створює сприятливий фон для практичних справ, пов'язаних з матеріальним світом. Це чудовий час для великих починань, наприклад, для початку ремонту в будинку, ну і так далі. Сьогодні треба дуже бути уважним до свого здоров'я, можливі невеликі нездужання. Прислухайтесь до порад партнерів. Це допоможе уникнути непотрібних проблем. Ставте лайк, підтримайте мене, підписуйтесь на мій канал Чарівна магія життя. Обов'язково поділіться цим відео з тими, кому ви знаєте, що це відео та ця інформація будуть корисні і важливі. Ну а прямо зараз для активації енергії пишіть у коментарях, ну і щоб Всесвіт знав. Мої бажання виконуються легко та радісно. Мої бажання виконуються легко та радісно. Четверта місячна фаза, завершальний місячний цикл, характеризується зниженням активності та деякою млявістю. Це період завершення справ та підведення підсумків. Новий проект краще відкласти до початку наступного придатного місяця. Зараз важливо зосередитись на поточних завданнях і уникати емоційних навантажень. У цей час підвищується чутливість та вразливість, що може призвести до конфліктів. Постарайтеся уникати з'ясування відносин як у діловій сфері, так і в особистому житті. Четвер перебуває під заступництвом Юпітера, планети, яка символізує удачу, авторитет і соціальний успіх. У цей день загострюється інтуїція, допомагає лікувати друзів, від ворогів захистити себе. Треба вірити в себе та свої сили. Віра сьогодні – це ключ до успіху в будь-яких починаннях. Проте, якщо ви не впевнені у своїх силах, краще відкласти важливе рішення на більш сприятливий час. двадцять сьоме березня під символом Едельвейса проходить лотоса та лілії, що об'єднують усі чотири стихії. Це сприятливий місячний день, керований сонцем. Цей день чудово підходить для духовних практик, розуміння істини та роботи з ясновиденням, чакрами, астральними тілами та снами. Підтримуйте позитивний настрій та контролюйте свої емоції. Цей день також говорить ем, до, про земні справи, що можна робити ремонт, садити рослини, закладати угоди з нерухомістю. Однак не рекомендується рвати, підстригати або дарувати квіти, також рубати дерева. Прислухатись до поради партнерів, вони можуть дуже сильно допомогти і ви зможете запобігти неприємностей. У любові і відносинах цей день наповнений гармонією та спокоєм. Проведіть час з коханою людиною, зміцнюючи духовний зв'язок і відкриваючи нові грані ваших стосунків. Уникайте дарувати зрізані квіти, це погана прикмета, що символізує розрив. Домашні справи відкладіть, важку роботу по будинку. Ну, щось таке легеньке можна зробити. Сьогодні краще планувати справи на найближчий місяць, а краще на рік чи навіть кілька років. Плани, складені цього дня, часто реалізуються легко та ефективно. Проте, якщо у вас є непогашені борги, утримайтесь від фінансових операцій. Сни цього місячного дня можуть вказувати на перешкоди у справах та способах їх подолання. Вони можуть відображати вашу емоційну сферу, сферу кохання. Але будуть йти підказки, як подолати складності у відносинах. Ви можете навіть побачити, ким були в минулому житті сьогодні. Здоров'я рекомен... По здоров'ю рекомендується вживати рослинну їжу та сік. Бережіть зір, уникайте читання, вплив яскравого світла корисен тільки при безсонні. Ось для того, щоб не було безсоння, корисно дивитись на неяскраве світло перед сном близько десяти хвилин. Хвороби, ті, що почалися в цей день, можуть протікати складно, особливо у людей похилого віку. Так що приділіть увагу особливо стану голови та головного мозку. Контролюйте артеріальний тиск. двадцять сьоме березня – це день виконання бажань. Цього дня простір створює ідеальні умови для ритуалів на виконання найзаповітніших бажань. Ви коли-небудь помічали, як деякі бажання збуваються легко і швидко, а інші зустрічають на своєму шляху якусь непереборну стіну? Вся справа у тому, що для кожного бажання існує свій унікальний ключ. І двадцять сьоме березня – це день, коли Всесвіт розкриває перед нами свою скарбницю цих ключів. Чому саме двадцять сьоме березня має таку потужну енергію матеріалізації? Нумерологія числа двадцять сім дає у сумі дев'ятку. Дев'ятка – це число завершення циклів та вищої мудрості. Дев'ятка символізує повноту, цілісність та готовність до нового витку розвитку, що створює ідеальну енергетичну платформу. Для запуску нових бажань навіть кінець березня, час, коли весняні сили набирають сили, пробуджуючи все живе до зростання та розквіту, поєднуючись, це ми багаторазово посилаємо свій магічний посил у Всесвіт. Підготовка до ритуалу виконання бажань. І так, вам потрібно очистити свій простір і тіло. Можна прийняти ванну з морською сіллю та ефірними оліями для ритуалу. Приготуйте золоту або жовту свічку, маленьке дзеркальце для відображення і множення енергії, аркуш паперу та ручку. Вибирайте своє найщиріше і найважливіше бажання. Ритуал особливо сильний для одного, але максимум три бажання. Золотий ключ бажань – найкращий час для проведення ритуалу. Період з семи вечора до дев'яти, коли енергія дня цього вечора знаходиться в рівновазі. Знайдіть тихе місце, щоб вас ніхто не потривожив, створіть атмосферу таїнства, можна включити тиху медитативну музику чи звуки природи. Засвітіть свічку і поставте її перед дзеркальцем, так, щоб полум'я відбивалося. Це створить ефект подвоєння енергії. Бажання буде посилено та відображено.
назад у Всесвіт. На папері напишіть свої бажання. Далі, тримаючи лист з бажаннями в руках, дивлячись на відображення свічки у дзеркалі, скажіть: У день березневий, двадцять сьомий, коли Всесвіт відкритий, я ключ чарівний знаходжу, що всі замки бажань відмикає. Земля, небо, повітря, вода – чотири стихії. Слухайте мене, як світло свічки в дзеркалі двоїться, так сила мого бажання множиться. Я посилаю поклик у простір, де все можливо. Мій голос ясний, чистий, міцний. Моє бажання правдиво і неспішно. Те, що на папері написано, в житті моєму проявиться. Я приймаю це благо як дар, що мені призначений, що задумано, збудеться. Все, що задумано, станеться. Як день змінюється вночі, так і мрія моя уявь обернеться. Так буде потрібно сказати тричі. Далі підтримайте лише бажання над полум'ям свічки. Потримайте листочок над полум'ям, не спалюючи його, а лише заряджаючи енергію вогню. Потім складіть папір і покладіть під подушку на три ночі. На четвертий день дістаньте лист і сховайте в потаємне місце для виконання бажань двадцять сьомого березня. Обов'язково випийте склянку води з краплею меду, подумки розчиняючи у ньому своє бажання. А на протязі дня знайдіть хвилинку, щоб дивитись на небо і уявити, як ваше бажання вже реалізувалось в просторі, вже реалізується в просторі Всесвіту. Протягом дня звертайте увагу на знаки та символи. Всесвіт може підказувати вам шляхи до реалізації бажаного. Пам'ятайте, що магія бажання працює за принципом резонансу. Чим більше вібрірує, чим більше вібруєте ви на частоті своєї мрії, тим швидше матеріалізується в вашій реальності. Тому важливо не тільки провести ритуал, а й підтримувати стан віри та подяки, ніби бажання вже відбулося.
Цей день – це ваш особистий портал у Всесвіт, де мрії стають реальністю. Використовуйте магію цього дня з чистим серцем, ясними намірами та пам'ятайте, ви не просто спостерігач, ви співавтор своєї долі. Творіть реальність разом із Всесвітом. Сни. Сьогодні сни не можна забувати. В цей день варто уважно дивитися як на великі деталі у снах, так і на незначні їх фрагменти. У снах цього дня можна побачити тих, хто бажає вам зла, і за традицією перед сном обов'язково один раз промовляємо такі слова. У мене все обов'язково вийде. Ось так говоримо один раз та лягаємо спати. І нехай цей день буде для вас феєричним, по-справжньому золотим. І бажання стануть яв'ю, збудуться обов'язково. До нової зустрічі!